Друзі, вітаю, добрий день. Сьогодні продовжуємо традицію запливів у зачарованій Десні. І як зазвичай, кожного разу, і ця традиція вже працює, я її почав ще з друзями зимою восени минулого року. І кожен раз, коли ми робимо той заплив, кожен раз, коли викладаю відео з побажаннями нашим силам оборони на знищення рашистських цілей в Криму, в окупованому українському Криму, в Чорному морі, власне, та територію та географію ми цього побажання вже розширили до Причорномор'я, в тому числі, наприклад, у Краснодарському краї. Чому? Тому що кораблів вже половина рашистського флоту на дні Чорного моря, а інша половина тих, що ще можуть якось там пересуватися, вони повтікали з Чорного моря, да, от, і тому ми, власне, щоб ця традиція працювала, розширюємо трохи географію. Бажаю силам України вдалого полювання. Ну що, поїхали, трошки холодно, бо вітер, тому довго розмовляти не буду. Поїхали. Слава Україні, силам оборони, вдалого полювання. Слава Україні! Побачимось, бувайте! А ви, рашисти, знаєте, вам не буде щастя і не буде життя в Україні. Тікайте по своїх болотах і більше не суйтеся в Україну. Слава Україні!